Доброго вечора, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я хочу відповісти на запитання, які ви мене сьогодні ввечері питали. Ага, тут читаю вирізку, ну, із телеграма, статтю, скажімо так. Орки націлилися на Гуляйполе. Збирають сили під Пологами, щоб вдарити по Гуляйполю. Цей напрямок – справжній вузол. Якщо його захоплять, нам буде туго. Ну, це так написали на каналі «Доброго вечора ми із України». І я ще читала в себе там на своїх пабліках. Добрый вечер. Посмотрите, пожалуйста, что ожидать Гуляйполю. Возьмут его? Если возьмут, что будет у нас в Запорожье? Ведь могут обстреливать, как Харьков. Ну, давайте подивимося. Так, покажіть мені карти. Карти, дайте, будь ласка, відповідь. Це правда, що армія РФ стягує сили, військові сили, збройні сили, людські сили під Пологи, щоб вдарити по Гуляйполю. Це правда чи ні? Так, це так. Це правда. Бачите, тягнуть, скільки тягнуть, тягнуть. Це правда, так. Карта зброя, це вогонь, енергії, королева жезлів. І карта смуток, карта смуток. І їм теж туди не хочеться йти. Але нам від того не краще. Це правда. Тепер покажіть мені карти. Чи почнуть росіяни активний наступ на Гуляйполе? Начнуть росіяни активний наступ на місто Гуляйполе Запорізької області. Тут кажуть так, але восени, на осінь вони готують оцей обстріл. Це правда. Десь вересень, жовтень, отак. Дивимось далі. Покажіть мені карти. Який результат отримають армія РФ під час наступу на Гуляйполе?
Дивіться, ну от ви в мене вже всі тарологи, всі ви в мене розбираєтесь, я вас і себе порадую, і вас порадую разом. Дивіться, колесо фортуни – це швидкість, це такий, знаєте, темп, це такий рух, прям біжать тут собаки, і ось якісь і собаки, і льви, і леви. Коротше, тут всі біжать, як скажені пси. Ну, хай вибачають мене собачка, я їх люблю. От, біжать. А тепер дивіться, карта повішений. Стоп. Летять, зупинили і підвіси, тобто все може застрягнути. І не буде в них так, що вони заскочили і побігли. Але вони зупинилися, бачите, карта повішений. І третя карта колесниця, рух вперед, це такі активні карти, оце ці дві такі прям супер, там прям як ото звуковий літак, суперзвуковий. От. І тут також колесниця перевернулася. Тобто свої зуби вони поламають і ну, нічого, да, ну, от нічого вони не отримають. Їх зупинять. Тут карта зупинка. Жертв дуже багато буде в них. Будуть їх, але їх там заставляють. І знаєте, як ото, тут такі навіть як питки, якісь катівня якась, от, все з-під палки. І що далі? Отак запитаю. Покажіть мені карти. Захоплять армія РФ місто Гуляйполе. Захопить армія РФ місто Гуляйполе Запорізької області. Повністю захоплять вони Гуляйполе. Наше рідненьке Гуляйполе. Нет. Нет, дивіться. Ожидають, а оця карта очікування, терпіння, але восени, та щось може буде. Нічого не буде. Розпач, розчарування. Карта. Ранений воїн, він ще й перевернувся, тобто не справляються вони якось. Ну, тут же м'ясний штурм. Єдине, що вони можуть обстрілювати, це так. Люди будуть сидіти у підвалах, це так. Це правда, вони вже зараз сидять. Але захоплення Гуляйполе я не бачу. А села в Гуляйполі, якісь там біля Гуляйполя будуть захоплені, ті, що зараз вільні.
Ну, дивіться, які села будуть, ось бачите, маленьке щось тут заховалося, оце в моїх картах це як окупація. От, ну, з тої сторони, де вони наступають, там щось вони будуть. Але я б не сказала, ну тут, може, можливо б, ну, щось маленьке, можливо, не дай Бог, звісно, ну щось тут, щось може бути, але великого захоплення я не бачу. Ну, що? Нема захоплення, стоп, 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 стоп. І от, знаєте, ви відразу панікуєте. Я раніше також така була, ну зараз я вже, знаєте, я вам завжди казала, читайте першу новину страшну. Не вірте в те, що вам пишуть, от прям написали прям з утра, щоб людей істізати, щоб люди страдали, щоб люди перелякувалися і, не дай Бог, на себе руки накладали. Прочитали, все, переключіться, кажіть так, це недостовірний факт. І от щось я читала, щось сьогодні вже написала, що це неправда. От вони щось пишуть, а потім це неправда на вечір. Спеціально, щоб люди отакі, знаєте, як ото розкачування суспільства, щоб люди всі отакі були на нервах, щоб люди уїжджали, кудись тікали, в паніки бігли. Якщо вас цікавить їхати, не їхати, це звертайтеся до мене за особистими консультаціями, я всім відповідаю. А зараз тут я вам кажу загальну картину. Тепер отак знову ще раз запитую, чи приблизиться ворог до Запоріжжя? Чи буде приближення ворожої армії до Запоріжжя у цьому році? Ні. Тут, знаєте, як наші, от що вони пишуть, там от ворог стягує, а наші там теж вже стягнули давним-давно. Все стягнули давним-давно. Ні, я не бачу, щоб вони приблизилися. От як там, то там і топтатимуться. Тепер ще таке питання, я сьогодні прочитала зараз в Телеграмі. Місто Покровськ Донецької області. Я сьогодні робила розклад для міста Донецької області. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. І 20 кілометрів від лінії фронту місто Покровськ, а там, каже, ну, розказує якийсь військовий, каже, а тут висаджують квіти. Замість того, щоб, каже, рити траншеї, окопи, закупувати дрони, а вони, каже, саджають квіти. Каже, таке було і з Бахмутом, і з Авдіївкою. Там також до останнього висаджували квіти. Ну, подивимося. Покажіть мені карти, чого не укріплюють місто Покровськ? Чого не укріплюють, не захищається місто Покровськ? Покажіть мені карти Донецької області.
Гроші. Гроші. Гроші тут все по документах. Дивіться, ну він так і сказав, каже, тому що гроші забирають, вони списують собі, забирають. Ну тут такі є ось, це карта жадна жінка, тут карта каналу, це поток грошей, а це як встряють в цей поток. І тому тут якісь ідуть гроші, якісь мирові, світові, але вони тут, бачите, прокручують. Оце карта жонгльор, прокручує грошима, круте туди-сюди, верте. Тому його й не укріплюють. І знизу карта багата жінка, якась там жінка у вас чи хто? Я ж не знаю, хто там у вас мер. Яка жінка дуже хоче грошей у Покровську. Перша карта жінка і знову жінка. Таке, знаєте, як відчуття, що у вас там більша частина ваших якось вже ждуни, вже ждуть, коли армія РФ прийде. Якісь, знаєте, в ілюзіях, люди всі в ілюзіях живуть. Угу. Так, зараз подивимося. Я вже дивилася сьогодні про Покровськ, я вже не пам'ятаю, що казала. Там, ну, ще раз подивлюсь. Так, місто Покровськ, воно тримає Дніпро. Місто Покровськ тримає Дніпро, Дніпропетровську область. Покажіть мені карти. Вистоїть місто Покровськ Донецької області в плані війни, в плані окупації. Тут дуже складна ситуація, тут дуже важко, тому що тут і десятка мечів, і король, імператор, і імператриця перевернута. Тобто зараз кажуть, якщо буде так далі продовжуватися, якщо не будуть квіти висаджувати, то місто може не втриматися. Зараз подивлюся отак. Покажіть мені карти. Покажіть мені карти. Чи окупірують росіяни місто Покровськ Донецької області? Буде він повністю окупований, Покровськ? Дивіться, по документах Покровськ, так як і Запоріжжя, він уже в Росії. Але тут нема окупації, повної карти не показали. Обстріли показали, просуватися будуть ближче, ближче. От, але окупації нема. Хоча тут кажуть, що, бачите, знову ці карти випали. Ну тут може бути і руйнування, і все, що хочеш.
Ну, отакі у мене. Це ж я знаю, зараз мені скажуть люди, а чого ви, Оля, Оріхів не подивилися? Ну, Оріхів я подивлюся, звичайно. Покажіть мені карти. Яка зараз ситуація для українських воїнів у місті Оріхів Запорізької області? Яка зараз ситуація у хлопців наших захисників і дівчат-захисниць? Яка по війні? Не вистачає зброї, страшно, втрачають, бачите, тут людина як поранена і ну, хворі тут якась слабкість. А в росіян яка ситуація зараз біля Оріхова, під Оріховом? Ну, вони застряли, вони попали в пастку і туди-сюди, і, тобто це все вони топтання на місці. Топтання на місці. Ну, тут я б сказала, що в однакових умовах і наші, і росіяни, але дивіться, тут наш, слава Богу, воїн, пряме положення випало, і карта сім'я, карта розумний хід. Тобто там такі, знаєте, я б сказала, командир такий, командири толкові в Оріхові на тому напрямку, вони правильно керують. Керують і тримається, тримається Оріхів. Зараз запитаю, чи буде окупований армією РФ місто Оріхів? Чи буде окупація міста Оріхова у цьому році, у 2024 році? Нема, дивіться, перша карта. Нема окупації. Нема окупації. Нема. А-а. А-а. Нема. Тормоз, тормоз, стоп. Обстріли будуть, але окупації, слава Богу, немає. Тому що тут, бачите, знизу сидить король жезлів, це український солдат. Хай що хочуть, вам кажуть, там от, здають, здають. Насправді, я дивлюсь на картах, і карти говорять, що не здадуть. Ну, те, що я відчуваю, те, що я бачу, я вам передаю. Ой, тому давайте будемо вірити, навпаки, якось посилювати наш захист, допомагати нашим хлопцям і дівчатам, підтримувати морально, хто як може, морально, матеріально. Зараз всі повинні якось бути згуртованими. Це дуже-дуже важливо. Всіх обіймаю, мирного неба я вам всім бажаю.